Доброго вечора. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. На пропозиції буде близько двох тонн заліза. Вмощуйтеся зручненько, наливайте чай, кофе чи капучино і поїхали працювати. На пропозиції гілкоріз. Ось такий має вигляд. Через маленька шестерня, велика, ножі присутні. Хтось добивається. Ножі присутні, ця штука крутиться. Ну, зараз я її не покручу, але вірте на слово, вона крутиться. На два ножі. Сюди засипається. Тут бункер. І рубається. дві тисячі вісімсот. Така річ. Гнути різноманітні прутки, арматури. Ну, можливо, це кому не потрібно, то я оце зріжу. дев'ятсот гривень. Потім компресор. Такий має вигляд, вага не знаю, кілограм шістдесят в ньому. Ну, напису, звісно, не видно. Все як завжди. Але він <laughs> хрюка. Ну, я крутив його шківом, то хрюка добре. дві тисячі п'ятсот. Поворотне коло. Крутиться дві тисячі вісімсот. Борони, не забувайте, борін багато. Важкі тракторні. Там вони двох форматів. Полоса і он далі, та замість полоси, іде пешка така. По півтори тисячі за штуку. Потім, що у нас тут? У нас тут сьогодні привезені такі катки. Вони двох видів є. Двох видів. Ширина тридцять на метр тридцять і двадцять п'ять на метр тридцять. З підшипниками, як завжди, всі з підшипниками, ну, тобто з кріпленням. Там незначна доробітка і у вас вже каточок на маленький міні-трактор. Ті, що тридцять сантиметрів дві тисячі двісті, ті, що двадцять п'ять дві. Так, потім що у нас тут? Що у нас тут? Це чоловіку я ніяк не розберу цю секцію. Ески. Є з лапками, є без лапок. Тут десь в районі двадцяти двох штук. двісті п'ятдесят гривень за штуку. Шнек залишився один за триста гривень. Потім диски. Є гарні. Є такі з вареними болтами. Є такі.
По триста гривень за штуку. Кабанчик на шківах п'ятсот, перекидачі тисяча двісті. Потім ресори УАЗ. Маю чотири штуки по шістсот гривень за штуку. Колесо таке потужне, гарна гума. сімсот гривень. Підставки маю дві, чотириста. Борони, ті, що я казав, ще раз кажу, є П пластина і є отака суцільна пластина. Ось бачите, замість пешки тут товстюча вона. Півтори тисячі гривень. Чалочка така, ну, в районі двох з половиною метрів, двісті п'ятдесят гривень. Райборінка чотириста. Сьогодні навіть не було часу розложитися. Такелажка комплектна. Один, два, чотириста гривень. Ідемо далі до балон. триста, можливо, комусь потрібен. Пристрій для в'язання сітки. В такому вигляді двісті п'ятдесят гривень. Потім отакий агрегат. Тут гарний редуктор стоїть. Можливо, було б собі залишити його. Перехідна муфта. Все крутиться, зараз покажу. Дійду, ага, все ось. Дійшло. Можливо, талька, а можливо, і лебідка. Більш за все тут стояв шків. Можливо, якийсь електропривід був. Такий має вигляд з цієї сторони. Це кріпилось до чогось. Ось тут два швелери. Дві з половиною. триста воздухан масляний. Такий гак крутиться. двісті п'ятдесят. Потім з П Т С дві вісі. Ця гарна, а оця ось що під металом, я не додивився, трохи підігнута. Он. Он, бачите, є згин такий. дві п'ятсот, дві ця торг. Ну, метал пізніше продаватиметься, так як я вже не встигну просто його переміряти, переважити. Це буде в наступному відео продаватись метал. І трос. Ну, трос також буду міряти. То вже буде також наступне відео. Зараз не перемикаємося, зараз перейдемо на інший торгівельний майданчик.
На пропозиції тут буде отакий ланцюг. Він тут є кращий, є не дуже кращий, трошки менше кращий, вірніше. Але він ще походить. Нема такого тут між ланками дуже виробітку. По сто двадцять гривень за метр. Маю його метрів двісті. Можливо, більше, можливо, менше. Ну, десь в цьому районі. Для замовлення пишіть у Viber там ланцюг, чи що вам сподобалося. В Viber скинув йому рахунок, проплатили. І на протязі одного-трьох днів е, ваша посилочка поїде до вас. Далі на пропозиції дуже жалко, звісно, але ось такий редуктор. Але обрізаний вал. Ну тут вчепитись, в принципі, є за що. Потужний. Тут люфта в ньому, бачите, зовсім люфт відсутній. дві тисячі. Ну і далі, ну то вже там лівіше лежить, то наступне відео. А на сьогодні буду завершувати своє відео. Обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте, що кому сподобалось. Знову кажу номер вайберу нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Оплата і до вас посилочка поїхала. Якщо ви хочете наложкою, наложки в мене немає. Ложка відсутня. На цьому буду завершувати. На все добре. Дякую, приємного перегляду.